Ще один крок до електронної демократії. В місті презентували спеціальний проект «Мобільний Івано-Франківськ». За допомогою цього додатку для системи iOS та Android користувачі смартфонів і планшетів отримають доступ до різноманітної інформації про життя та діяльність обласного центру. А відтак, переконані творці, вдасться нарешті подолати проблему контактування мешканців з різними установами.
Кожного дня кожен мешканець міста Івано-Франківська, і ви, напевно, неодноразово зіштовхувалися з проблемою необхідності контактування з представниками влади, з комунальними підприємствами, з медичними закладами, ну, з різними установами, як державними, так і недержавними. І більшість людей зіштовхується зразу з проблемою того, що нема контактів, не знають, до кого звертатися. Ми розробили проект. Він називається «Створення мобільного додатку для смартфонів, планшетів з інформацією про місто Івано-Франківськ, виконавчу владу міста, адміністративні послуги», який, власне, і покликаний зблизити мешканців владу.
Інформація про місто, заходи та події, що в ньому відбуваються, місцеві новини, повна база даних та телефонний довідник органів управління. Загалом тут вміщено близько 500 контактів різноманітних структур, організацій та установ, а ще система надання звернень, скарг та запитів за допомогою мобільного додатку.
Про місто, міська влада, заклади, туризм, послуги, звернення і гарячі лінії. Ну, якщо так пройтися по розділах, є розділ «Загальна інформація», тут повністю є інформація про місто. Ну, така статична інформація, яка мало змінюється. Ну і є посилання на веб-сторінку та емейл-адрес, де можна відразу написати, так, або зайти на цю ж веб-сторінку. У другому розділі у нас є така категорія, як міська влада. Тут є телефони керівників робочі.
Вартувало створення такого додатку 13,5 тисяч євро. Половина від цієї суми – грантові кошти, решту – сили міського бюджету. Тепер, кажуть ініціатори створення мобільного Івано-Франківська, проект доопрацьовуватимуть. Зокрема, планують розширити його можливості, відкривши доступ до інформації про проведення тендерних договорів.